Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі tachome. В сьогоднішньому відео з вами розкриємо ось такий набір. Це в нас підлітковий набір. Ось ТАЧ фірма. Розміри в нас вказані: простирадло на резиночці 100 на 200 плюс запас по 25 см, наволочка одна штучка 50 на 70 і підковдра 160 на 220. Ось так зображений комплект на малюночку, що ми бачимо ось. Так, і зараз з вами відкриємо і подивимося, як він виглядає вже саме вживу. Так, ось така в нас упаковочка, дуже зручна. Так, перше, що ми з вами бачимо, це, як завжди, наша наволочка. Вона одна штучка в наборах підліткових ТАЧ. Так, ось так зображено в нас тут ми бачимо. Яскраві, дуже такі гарні кольори. Ось тут у нас 4 цих самольотика, літачка. І далі бачимо ось так. З іншої сторони вже зображено ось так. Так, тканина в нас ранфорс. Так, по складу це 100% бавовна. Зараз ближче покажу, як вона виглядає. Ось. Так, фарба дуже якісна, вона буде не втрачати свій колір, фарбу на протязі багатьох дуже років. За рахунок того, що фарба тут використовуються такі темненькі кольори, то тканина ранфорс вона не просвічується і вона досить так виглядає щільною. Ось так ми бачимо. Шви в нас рівненькі, ось так все зроблено, бачимо. Ось у нас якісно все. Так, ось ще раз подивимось на дуже такі гарні яскраві, як все зображено. Так, перше, що це ми з вами дивилися, наша наволочка. Далі в нас склад наша підковдра. Тут також все дуже гарно, яскраво. Ось наші. Вона в нас на гудзичках. Тут такі прозорі гудзики йдуть, двостороння. З однієї сторони ось малюнок, ось такий, ну, на коробочці. І ось гудзички прозорі, прозорі гудзики. І далі у нас внутрішня частина така ж сама, як простирадло. Ось так зображено також біла основа і ось такі у нас малюночки. Вони різного кольору, ці літачки. Ось. Так, і тепер давайте з вами у нас останнє, що ми подивимося, це наше простирадло. Ось, як завжди вона в комплектах йде як внутрішня частина підковдри. Ось так. Синенький літачок, червоний, рожевий. Всі вони зображені, дуже все гарно, якісно. Так, ось такий з вами ми сьогодні розкрили і подивилися комплект.